Доброго дня, шановні друзі. У нас сьогодні дуже визначна дата. Ми святкуємо 201-шу річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Хочемо поспілкуватися з нашими студентами і просто цікавими людьми, шанувальниками цього великого пророка нашої країни. Ось я бачу гарну дівчину. Доброго дня, як вас звуть?
Анастасія Валько.
Анастасія, скажіть, будь ласка, хто для вас Тарас Григорович Шевченко?
Це дуже важке питання. Тарас Григорович Шевченко, що я можу про нього сказати? Він світило української поезії, він наш поводир в першу чергу, і це людина, яку будуть пам'ятати усі покоління, і ми маємо на нього рівнятися, безумовно. Дуже.
Дякуємо Анастасії за таку чудову відповідь. І ще хочемо поспілкуватися з одною цікавою особою. Як вас звуть? Добрий день.
Мене звати Кабанова Діана.
Діана, скажіть, будь ласка, який ваш улюблений твір Тараса Григоровича Шевченка?
Мій улюблений твір Тараса Григоровича Шевченка – це той уривок, який я сьогодні читала на конкурсі. Це поема «Княжна», а саме перша частина цієї поеми. Мені дуже подобається.
А що для вас найбільш особливого в цьому уривку, в цій поезії?
В першій частині цього твору описується село, а для мене село немало значить, тому що я ну, частково виросла на селі, і у мене корні із села, і це дуже добре, коли ти згадуєш свою рідну місцевість, на якій ти ріс, на якій проходило твоє дитинство і так далі.
Дякуємо щиро. Всі, хто з села, мають подякувати Діані за гарне прочитання сьогоднішнього вірша. Воно було дуже красивим. Ми всі це все бачили і це все засвідчили. Ще в нас є дуже цікава людина в нашому університеті. Ось вона, ця людина. Як вас звуть? Доброго дня.
Доброго дня, Романе. Мене звуть Бабенко Дмитро.
Дмитро, отаке от цікаве для вас питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви зараз процитувати які-небудь рядки, які характеризують ваше ставлення до Великого Кобзаря? Можна подумати трошки. Подумайте, будь ласка. Дмитро, насправді, дуже активна людина в нашому університеті. Буквально недавно ми дуже часто спостерігаємо за його творчістю, за його виступами. Для нього цей конкурс не перший, наскільки мені відомо.
Будь ласка.
Тільки це буде трішки більше, ніж два рядки. Воскресни, мамо, і вернися, в світлицю хату опочинь, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбна я скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушие вогнем кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах. Дякую.
Дуже дякую, Дмитро. От такі от чудові рядки. Я так розумію, це мати, це такий образ України, так, в цих рядках? Дуже дякуємо вам. Це дуже вражаюче було. І ще хочемо поспілкуватися далі з дівчатами. Доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Симоненко Вікторія.
Скажіть, будь ласка, Вікторія, чи сподобався вам сьогодні наш захід і як, на вашу думку, яке місце він має у святкуванні цієї річниці?
Звичайно, захід мені дуже сподобався. Я дуже вдячна, що я, власне, прийняла участь у цьому заході. І я вважаю, що так, потрібно побільше проводити даних заходів і не лише присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку, а й іншим українським поетам, щоб молодь, і не тільки молодь, не забували про шедеври української мови та літератури, не забували красу, яку описували поети.
Дуже вам дякуємо. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто на сьогоднішній день для України Тарас Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко. Ну, не дарма всі як образи, портрети, висять його портрети у шкільних класах. Тарас Григорович Шевченко – це як світило для усієї України, для українського народу, приклад для молоді, який описував гармонію всієї України.
Дуже вам дякуємо. А ми продовжуємо наше спілкування з талановитими студентами, цікавими людьми. І я ще хочу поспілкуватися з красивою дівчиною. Доброго дня, як вас звуть?
Доброго дня, мене звати Капоріна Ганна.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, Ганна, взагалі, от коли ви навчалися в школі, а зараз навчаєтеся вже в університеті, так? Чи є різниця між вашим ставленням і вивченням взагалі творчості і постаті Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, у мене є ще такий проміжний рівень, як коледж. Я ще після коледжу, тому у мене є якби три ступені порівняння. Школа, звичайно, дала багато знань саме про Тараса Шевченка, але їх поглиблювали, все розширювали, і з кожним роком, з кожним новим днем дізнаєшся все більше і більше про талановитого поета, про його світобачення. І саме такі конкурси, як цей конкурс, ще Саме День писемності, який також пов'язаний з Тарасом Шевченко, він якби розширює наші знання та дає більше дізнатись про це.
Як ви вважаєте, чи достатньо вивчена постать Шевченка в Україні і в світі?
Ні, недостатньо, тому що з кожним днем ми дізнаємося про нього все більше і більше. З кожним днем він для нас стає більшою частиною нашого життя.
Велике спасибі, дуже дякуємо вам. Ну що ж, шановні, ось такий захід сьогодні пройшов у нас, але ми не зупиняємося, а ще бачимо, що у нас ще є дуже цікаві люди. Хочемо поспілкуватися з ними. Доброго дня! Скажіть, як вас звуть?
Доброго дня, мене звуть Артем.
Артем, як ви вважаєте, сьогоднішній день чи є визначальним у святкуванні 201-ї річниці святкування Тараса Григоровича Шевченка, його дня народження?
Так, це безперечно, так.
Скажіть, хто для вас Тарас Григорович Шевченко?
Перш за все, це людина, яка жила колись. На жаль, зараз вона вже не живе, але ми пам'ятаємо його. Він завжди у наших серцях.
201 рік – це все-таки важко дожити до цього, це я з вами погоджуюся. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, я так скажу, його творчість має місце бути. В неї є багато прихильників, шанувальників. Ось це те, що я хотів сказати про творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Ми вам дуже дякуємо. Дуже цікаво було почути вашу думку, оскільки дуже приємно чути взагалі різні думки, тому що Тарас Григорович Шевченко постать дуже неординарна, неоднозначна, і ми будемо вивчати надалі його твори, його біографію, його життя і його вплив на Україну і долю України. Дуже вам дякуємо за увагу. З вами був Роман Зекелев спеціально для ГНПУ-ТВ.